<laughs> Смачно! Дивіться, як Сергійко себе любить. Він же рано поснідав, а тепер собі <laughs> зробив отакі канапешечки і каже: я мушу їсти, бо мені треба пити, він щось там п'є. Що ти п'єш?
Цинк і рибячий жир.
Цинк? Риба, ну це красава.
О, рибячий жир, то щоб у мене шкіра була в порядку. Цинк і магній. Магнія нема.
А чого ти не купив собі?
Ма гроші треба йти цей під церкву.
А нема грошей.
Дайте, будь ласка. Дайте 20 гривень.
Ходи, я помащу тою фігньою тобі зараз.
Зараз помасти, чекай, як я вон зробив там. За те, щоб не свята приб'є, як їде.
А ти знаєш, я поки готувала їсти, готувала, вже трошки і замучилася.
Так?
Ну, то я знаю, чого треба йти в магазин, а так тяжко мені капець.
Чого? Чого в магазин?
Хочу купити тостовий хліб, ну таке подивитися.
Йо, ти заговорила мені?
Що таке? Що забагато?
Ну, тепер тут дерев'яно.
А чого ти не витягнув аерогриль? Не аерогриль, а таку маємо штуку сендвічну ту.
Та я знаю смажити, але я не хотів смажити, я хотів просто розігріти.
То Сергій себе любить, він це не обіде, тим більше в їді.
А то що це я маю вже?
Правильно.
Та я
Може, ти холодильник будеш закривати?
вже закриваю, божечку мій. О!
Та чого не відкрив, взяв і закрив?
Та буду рипати туди-сюди.
Нічого. Смачно.
Дякую.
<laughs> Та салату собі взяв, то й зелень.
Зелені.
Сказала кавалерка, що ми неправильно шаурму робимо. Що треба корейську моркву, кислий огірок.
Шановна кавалерка,
<laughs>
я вам розкажу рецепт.
Я не можу з тебе.
Дивіться. На шаурму чи на кебаб потрібно
Так.
один лаваш, два соуса, один соус червоний на бульйоні, другий білий на основі йогурта.
Так.
Потім куряче або куряче і яловиче м'ясо в переміжку, це мікс. Потім треба три види капусти, айсберг, фіолетова і пекінка. Треба огірок, цибуля. Огірок, цибуля.
І сир твердий.
І сир вже як по бажанню.
А.
Потім берете, от є лаваш цілий.
Так.
З цього краю, тут до кінця чуть-чуть не додаєте, мастите соус. Один другий.
Так.
Потім даєте тут м'ясо і Капусту, Огірки, помідори і цибулі.
Ну, все повністю, всі інгредієнти.
Цибулі трошки. Потім ще зверху можна білим той на основі йогурту. Закриваєте тут частинку, берете пальцями так піджимаєте і закручуєте, формуєте його цілим. Закрутили, берете ту грильницю, я колись і доведу, візьму і зроблю, і подивиться. Буде у вас там на екрані слюнки так капати хіба.
Смачно. Та легонько, легонько.
Дякую.
Дякую, дякую. То моя кава.
Готую їсти. Думаю,
<laughs> Ти готуєш, що ти наготував вже?
А фрикадельку зупу зробив.
Та? А я не вірю, ну покажи.
Подивися.
Нічого собі.
Ти думала, будеш дрихнути до кінця дня і що я буду їсти? Нічого?
Я би, якщо чесно, така погода на дворі, що то би ляглося і тако хоч, правда?
Ой, кавалерка, хто йде на двір. Вибачте, що я жую говорю. Ну, так пишуть, що я свиня.
<laughs> Пишуть?
Ну.
Свиня то свиня. Ну, то ж.
На двір, якщо йдете, вдівайте ті чоботи такі, щоб не промокали, бо там, ну, там реально слякоть.
Погано на дворі.
Ну, в нашому регіоні, я в вашому не знаю. Якщо що, пишіть. Хай кавалерочка знає, хто ще сидить вдома, але планує десь йти, щоб знали, що вбирати.
Ну добре, йду я далі до кухні.
Якої кухні я вже все наготував?
А то ти приготував?
Я ще тут варю цей. М'ясо варю.
М'ясо. А цибульку з морквою на що підсмажиш?
Буду робити. Ну то я як тако все розкажу, то що?
На що так не скажеш?
Потім розкажу.
Потім.
То секрет.
Коли будеш робити, так? Добре.
Не. Я вже все приготую тоді.
А тоді розкажеш, так?
А що буду тако наперед?
Правильно. Знаєш, що би я зараз їла? Печінковий паштет. Такий, як в Я і ти, знаєш, подають. Я би так з'їла прям.
Я по ресторанам не ходжу.
<laughs> Я теж не ходжу, але на день народження як йду, завжди його замовляю, він дуже смачний. До речі, сьогодні Я і ти відкриваю. Сьогодні відкриття.
А коли я як двері відкриваю в хату, я всім не кричу, що відкриття, ні?
Ти зараза, добре, йду до Максима.
А я колись я як ти робив?
Ну, та я знаю, тому тобі говорю.
Мангальчик.
Мангальчик.
Мангальчик. Якщо треба, пишіть. Я виїжджаю на свята, мариную, смажу рибу.
Та ти вже їхав прибирати, і кавалерка сі не дочекала тебе.
Та я поїду, та тут перше закінчу.
Адреса скидають, кажуть, коли там Сергій виїжджає.
Кавалерочка, та я приїду, перше тут закінчу все.
Я думаю, що добре би було, би ти почав з Трускавця.
А.
Правда? Трускавець, Дрогобич, Борислав.
Перше Трускавець, потім далі.
Потім <laughs> що він так підтренується, що робить. Добре, я йду смачно.
М'ясо горить в мене.
Давай бігом!
Що горить? Та дай води.
Я знаю, я думав просто, що ти хочеш допомогти мені.
Та я не хочу, давай води. Як горить? Як ти сидиш біля того і горить?
Та ти мені заговорила. На м'ясо жарся.
Але ти ще в повару від Бога. Ні, то і не можна.
Ні?
Ясно, що ні, тільки з фільтром.
Я тебе перевіряв, ти дурне. Хотів подивитися, чи ти. Бо Свята вона не звертає увагу, я валю, як має бути.
Ні, то і не можна, тільки з фільтром.
Ну то я тут готую їсти, господи.
Я перепрошую, я перепрошую.
То що я тобі дозволяю таку кавалеру, що скажеш, що ти, то не означає, що ти тепер можеш блатувати переді мною.
Я більше не буду.
Тоже мені. Кавалерочка, ви ж розумієте? Все наготував, курва, в 6 ранку встав. В 6 ранку. Пішов, підлогу помив. Бульби начистив. На коридорі загальному позамітав.
А...
Ванну помив, туалет.
Почекай, а на що ти бульбу чистив?
То секрет потім розкажу.
Де то бульба?
Та заховав, хай він відстоїться, хай крохмаль зійде. Отак от, кавалерка. Тепер вип'ємо рибячий жир, щоб у нас всіх шкіра була чиста і гарна.
Як всіх, якщо ти п'єш, а що?
Та то як в спортзалі. Я п'ю, а у вас все стає добре. Так що дивіться, рибяче.
Добре, давай. Дивіться, як він п'є.
Перше той цинк, галімій, бо тут така таблетка здоровенна, дивіться. Тут не таблетка, тут таблетище. Таке колесо.
Та ти колись любив таблетки. Дивіться, як він п'є. А ти в дитинстві тако жував їх всіх.
Ух. А того рибячий жир, дітлахи, які не п'ють рибячий жир. Я вас прошу, пийте рибячий жир. Дуже корисна штука, я вам чесно кажу. І для шкіри, і взагалі. Ті, хто в спортзал ходив, взагалі треба два рази на день, просто це маленька капсула, бо я зараз не ходжу в спортзал. Я мушу тут наготувати їсти зранку, коли буду в спортзалі.
Та давай пий! Випив?
Як суху землю.
Але ти, Сергій, кумедний.
Я вже себе краще відчуваю.
Вже відчуваєш, та тільки випив, вже краще відчуваєш. Добре, я йду теж до роботи, бо я багато говорю.
Треба ще щось бахнути.
Ще їсти?
Та яке їсти? Виключай.
<laughs>
Виключай.
Та я виключу.
То Свята побачить, я хочу цей одну тягнути.
Бери. Та то вже відкрите було.
Та ви здасте мене світ, я одну взяв.
Та як відкрите, та ти бери їж, а що ти боїшся?
Тихо, та Свята казала, що там одну треба лишити. То знаєте, то є.
А то вже нема тільки того?
Є ще одна.
А, ну то все є.
То цей. Я ще забуваю, як їх називають. На язику.
Чекай, артишок.
Артишок. Божечки, я раніше то не їв.
Іляна не їла, а тепер всі люблять його.
Ти що то таке, блін, то ну, в натурі такі смокта.
Зараз кавалерка напише, чому вилку не взяв. Чому?
Да. Другий раз, кавалерка, буде таке писати. Я буду задниці шкробати і тягнути. М?
А ти дуралій.
І настрій такий. Ух.
А чого ти розвернувся?
Та. Жую. Ну все, кавалерка, в мене немає часу, я мушу.
Або що? Не товчи.
Добре є. Все кипить. Зупа того вже. Ух.
Я йду до роботи.
На каву тобі зробив пий.
Добре, дякую.
Табуретку поставила.
Добре.